Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. І сьогодні буде дуже багато знахідок одягу, взуття, тому вмощуйтесь зручно і приємного вам перегляду. Першим буду приміряти ось такий жакет в 12-40 розмірі. Він в такому бежевому відтінку, світлий беж і, власне, в ідеальному стані. За складом він чудовий, повністю натуральний, тут 55% льону і 45% бавовни. Дуже цікавий у нього оригінальний пошив, нічого схожого раніше не зустрічала. Він застібається попереду на гачки і має таку от збірку, що виділяє талію. Виглядає дуже вишукано і класно. І також тут зроблена чітка лінія плеча, є підплічники, і це додає ще більшої такої цьому жакету вишуканості. Наступна моя знахідка – це ось такий яскравий в кольорі фуксії светр від New Look в розмірі М. І взяла його, оскільки тут доволі непоганий склад, як для цього бренду, 14% вовни і 5% альпаки. Ну а переважає тут все-таки акрил. Светр за своїм кольором, фасоном дуже класний, ну і склад, звісно, теж непоганий, адже як-не-як вовна і альпака мають зігрівати. Ну але, на жаль, стан тут такий собі, він весь вкритий ковтунцями. Якщо б стан у нього був кращий, звісно, сміливо можна було б його купляти, адже колір якраз те, що треба для весни, яскравий, такий насичений, ну і склад приємний. І взяла до примірочної ще один яскравий светр, він йде в таку от смужку, теж тут така яскрава фуксія в поєднанні з білим. Я була впевнена, що він також у складі має вовну, але, на жаль, ні. Власне, це фірма Жорж, розмір S вказаний, він маленький, але йде оверсайз. А от склад тут, на жаль, повністю синтетичний, 100% поліестер. А от стан у нього ідеальний, без жодного дефекту і навіть по розміру дуже добре підійшов. Мені подобається ця смужка така яскрава, все в ньому класно, окрім його складу, звісно ж. За кроєм він дуже нагадує попередній светрик, так, який був повністю рожевий, але ось цей, на жаль, програє йому у складі. А на чоловічому відділі я знайшла ось такий светрик, дуже цікавий у нього відтінок зеленого, вверху застібається на замочок, має невелику стієчку. Взяла його, оскільки у нього чудовий склад, це 100% вовна міріноса. Дуже така от приємна, абсолютно не колюча. Розмір був вказаний М, але оскільки це чоловічий светр, тому він виглядає ось такий доволі величенький, особливо рукава. І я спочатку дуже зраділа цій знахідці, оскільки він прям дуже мені сподобався і за кроєм, і, звісно, за складом, але, на жаль, у нього був дефект на лікті, прям величезна дірка, яку я спочатку не помітила.
Далі буду приміряти гольф в яскравому червоному кольорі, вказаний розмір XL, і за складом він у нас половина на половину, 50 на 50, вовна і акрил. Це далеко не дешевий іспанський бренд, і светри цього бренду будуть коштувати більше $100. Сьогодні ж ціна за кілограм тут в секонд-хенді 355 гривень. Нагадую, це другий день завозу, і сьогодні у мене прям класні знахідки, я задоволена. Ось цей светрик теж прекрасний, але в дуже схожому я сьогодні прийшла, я думаю, мені просто ще один такий не потрібний. Але загалом він в ідеальному стані, без дефектів, класний склад, він дуже базовий, яскравий колір, з джинсами, з будь-чим можна його вдягати і з задоволенням носити. Далі буду приміряти ось таку жилетку, подовжену в смужку в бежевому кольорі. Це італійська фірма Boohoo, вона хоч і італійська, але недорога, це вважається мас-маркет. Жилетка у 20-му, 48-му розмірі, тобто це такий XXL, великий розмір. Щоправда, тут є поясок і, в принципі, я думала, можна буде якось відкоригувати, але він тут взагалі не допоміг. Ось так це збоку некрасиво все зібралось, виглядає, стерчить. Ну і загалом видно, що жилетка прям величезна. Хоча сама по собі, як річ, жилетка класна, стильна і загалом вона в ідеальному новому стані. Ще взяла до примірочної ось таку шубку Теді в сірому кольорі базовому. Я дуже хотіла собі таку шубку минулої зими, але їх було дуже складно знайти в хорошому стані. Продавались на люксі, дорого продавалися. Я її так і не купила, а от зараз їх дуже і дуже багато можна саме на ваговому відділі знайти. Це не дивно, адже такі шубки, напевно, вже всім піднадоїли, але якщо хтось би таки хотів собі ще придбати, то є можливість, таких шубок зараз в секонд-хенді дуже і дуже багато. Далі буду приміряти ось таке півпальто, воно йде як жакет, це New Look з приміткою, що воно розраховане на низький зріст, тобто для жінок низького зросту. Розмір вказаний 42-й, 14-й, і за складом воно майже повністю синтетичне, тут переважає поліестер, а є лише невеличкий відсоток, 2% вовни, котону і віскози. Пальто в ідеальному стані, в такому сірому кольорі, хто мене постійно дивиться, той знає, сірий колір один з моїх улюблених, і тут дуже така от приємна нейтральна клітинка. Загалом класно сіло, єдине, що у нього короткі рукава, це не дивно, адже, як я вже казала, воно розраховане на жінок низького зросту. Воно мені дуже сподобалося, як вам, пишіть в коментарях. А ми рухаємося далі, далі буду приміряти ось такий от светр. Розмір вказаний XL, класний теж такий базовий нейтральний колір у нього, світлий беж.
Светрик йде з В-подібним вирізом, а взяла його через його доволі хороший склад, адже тут є невеликий відсоток кашеміру. Давайте разом подивимось його бірку. 51% котону, 22 віскози, 20 поліамід і 7 кашемір. І светр міг би стати сьогоднішньою прям супер знахідкою, ідеальною знахідкою, якщо б не ось ці зірки на рукавах. Навіть могли б бути ось ці білі смуги, це б додавало якогось такого трішки спортивного стилю, так кежуального, але зірки, на жаль, все зіпсували. Окрім того, светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенький. Дуже класна тут м'яка тканина, приємна на дотик, приємна до тіла. І ще одна класна знахідка – це ось такий білий гольф, він йде в рубчик, подовжений, в новому також стані, розмір вказаний M, це H&M і з доволі хорошим складом. А саме тут 45% бавовни і 55% акрилу. Ну таке от 50 на 50. В принципі, мені здається, він має добре носитися. Мені дуже він сподобався за кроєм, фасоном. І, власне, ось так він виглядає на мені. І, як на мене, ось такі світлі кольори, білі, молочні, світлий беж дуже додають речам якоїсь такої от дороговизни і вишуканості. І мені цей светр взагалі не виглядає як светр з мас-маркету, а справді як якась дорога класна річ. Надзвичайно він мені сподобався, дуже освіжає, для весни, мені здається, класно має підійти. Я собі його купила, його ціну дізнаєтесь трішки пізніше, я зважу речі, які мені сподобалися найбільше з сьогоднішніх моїх знахідок, і, зокрема, цей светр також. А далі буду приміряти ось такий кардиган в лососевому відтінку. Це навіть не кардиган, а светрик, оскільки він буде йти в обтяжку, застібається він просто попереду повністю на гудзики. За складом хороший, натуральний, це 100% бавовна. І стан у нього дуже хороший, я б сказала, навіть ідеальний. Ось такий він в примірці, доволі такий гарненький, компактний, нічого на ньому немає зайвого. Попри цікавий колір, такий лососовий, кораловий, як на мене, це дуже базова річ, і цей светрик справді буде пасувати до будь-чого, і до класичних штанів, і до джинсів, і до спідниць, можна його носити з будь-чим. Наступною хочу вам показати ось таку смугасту сорочку від Mark & Spencer. Тут така доволі груба смужка, біла з таким от темно-темно-сірим. Розмір вказаний 46-18, тобто вона йде XXL і повністю натуральний склад, 100% бавовна. І ось така вона в примірці. Мені загалом подобається, йде вона вільна і притому пряма. І в плечах доволі добре сіла. Дуже мені сподобалося, я навіть думала собі її купити, але при детальному розгляді знайшла попереду плями, можливо, вони від якихось ягід чи соку. На відео це не видно, але плямки такі от є, і їх пробували відіпрати, і, на жаль, безуспішно.
І ще мені сподобався ось такий светр від H&M в розмірі M. Класна тут така в'язка косичка і напис. За складом він, звісно, недобрий, він на 100% з акрилу, але сам крій дуже класний, кежуальний, і мені здається, що дуже класно цей светрик поєднався саме з цією сорочкою. Тут ось ця от смужка і цей напис просто в одному кольорі. Ідеально підійшли вони один одному, сорочка і светр, і вийшов такий як комплект. Яка їхня вартість, я вам також скажу трішечки пізніше, я їх також поважила. До речі, напишіть, як вам цей образ. Я якщо б купляла, то одразу ці дві речі ось так би й носила. А далі буду приміряти ще один светрик, він в дуже гарному трендовому кольорі, кольорі бордо, але за складом, на жаль, синтетичний. Тут поєднання акрилу і поліаміду, але все-таки є 15% мохеру, що робить цей светрик доволі теплим, але водночас і колючим. Саме через це я і не дуже полюбляю мохер, адже він не дуже комфортний в носінні. Красива тут в'язка, він, до речі, йде такий, як напівпрозорий, вільні рукава, сам по собі теж він такий вільний, дещо вкорочений і розмір був вказаний S. Стан у нього ідеальний, мені дуже подобається. Єдине, що він справді от некомфортний і він якби трішки поколює. І остання моя знахідка з одягу – це ось такий светрик леопардовий, він також в такому бордо кольорі в поєднанні з чорним. Розмір був вказаний М, а от склад тканини непоганий, тут переважає віскоза 83%, є трішечки синтетики. По розміру підійшов ідеально, він іде таким як гольфом, але він якийсь такий от похмурий, дуже темний. Я, в принципі, люблю чорний сірий, але це поєднання бордового і чорного якесь таке от пригнічуюче. І перед тим, як перейти з вами до взуття, я вам обіцяла сказати ціни. Отже, за білий светр я заплатила 216 гривень. Також поважила і червоний гольф, він заважив на 112 гривень, а сорочка заважила взагалі смішні гроші 45 гривень. А светр, який я приміряла разом з сорочкою від H&M, на 122 гривні. І давайте дивитися разом взуття. Гляньте, такі цікаві туфельки в новому стані, під такий змійний принт були на підборах. І ось тут в ідеальному стані такі от рожеві кросівки від Skechers. Дуже вони легесенькі, практичні, як ви знаєте, Skechers – це хороша фірма і далеко не дешева. І ось тут ще ось такі були кросівки з такими замшевими вставками, теж в дуже навіть хорошому стані.
Багато сьогодні спортивного взуття, і гляньте, які цікаві підліткові кросівки з таким от малюнком Мікі Мауси. Усе взуття я вам також показую вагове, ціна за кілограм, нагадую вам, 355 гривень. І гляньте, які були милі угі, 40-й розмір, вони золоті ще й з блискітками. І вони теж в дуже хорошому стані. І ще поруч ось такі Челсі в бронзовому кольорі теж виблискують з такими от резинками, резинки не розтягнуті, Челсі в ідеальному стані. А ці чорні кеди на перший погляд були мало помітні, але, як виявилося, це конверси. А знаєте, що конверси коштують дорого. І ці конверси теж, як ви бачите, без дефектів, стан ідеальний. Ще ось такі кеди від New Look, це мас-маркет, і вони текстильні. А ось ці дуже цікаві з якимись такими апельсинами. Тут у нас високі такі адідаси, видно, що вони ношені, але без явних дефектів, тобто їх можна відчистити, помити і будуть взагалі як новесенькі. Хороший цього разу завіз, що одяг мені сподобався, що я бачу взуття теж дуже хороше, брендове і в хорошому стані. Наприклад, ось такі були чоловічі ще кеди від New Balance. Розвішують тут ще ось такі сумки в хорошому стані. Ось ця була цікава, таке поєднання цегельного і чорного. А тут, гляньте, босоніжки, вони всі одинакові, скоріше за все, потрапили з якогось магазину, адже всі вони в новому стані, але якість мені їх не сподобалася. А ось ці шльопанці дуже класні, видно, що надзвичайно зручні, по підошві також видно, що вони майже не ношені, окрім того, вони з натуральної шкіри. І ось ці також з натуральної шкіри, таке от в них поєднання золотого і бронзового. І гляньте, які ще трапилися мені шльопанці на танкетці від Guess. Це дорогий доволі бренд, але вони, як ви бачите, з ненатуральної шкіри, хоча абсолютно новенькі, ще були наліпки на підошві. І ось ці такі непогані теж шльопанці на один палець, а це у нас такі виконані як з резини. Дуже хороший сьогодні вибір взуття, і саме такого весняного, літнього багато взуття. Ось такі ще як босоніжки з натуральної шкіри, плетені в білому кольорі, а внизу багато лоферів. Ось такі чорні лаковані в дуже хорошому стані, на підборах вони, але підбори стійкі. І поруч ще ось такі дуже схожі, на таких же так підборах, такі в кольорі бордо. І ось ці, гляньте, вони з натуральної шкіри теж в ідеальному стані. І поруч ще от в такому сірому відтінку, як під замшу йдуть. І давайте я вам ще покажу сумки. Сумки будуть теж вагові, ціна 355 гривень за кілограм. Як ви бачите, сумок багато, повен ящик. Ось така структурована, комбінована сумка була. Ще одна схожа класичного формату сумка на двох ручках, але вона понищена, дуже багато царапанок, потертостей. А це, гляньте, яка цікава сумка, текстильна.
Дуже класний у неї принт, тут клітинка в поєднанні з таким малюнком, як картина якась, і гудзик теж блискучий, як намистина. Правда, немає жодної бірки, можливо, цю сумку хтось собі пошив. Такий от хендмейд, дуже класно. Ще й в ідеальному стані, без жодного дефекту, можна її використовувати як сумку-шопер, вона дуже містка, багато чого тут поміститься. Дивимося з вами далі, гляньте, який милий клатч, він лакований і, як виявилося, це знаменита фірма Redley, багатьма улюблена фірма з таким от песиком Скотті, брелком часто додається до тих сумок, і в серединці теж на бірці є цей песик. Спочатку надзвичайно зраділа цій знахідці, адже сумки Redley якісні, класно носяться, але потім побачила, що вона з боку порвана. З однієї сторони розірвана і з іншої. Заради цікавості її поважила. Це, як бачите, натуральна шкіра, і заважила сумка трішки більше, ніж 100 гривень. Сподобалася мені ще ось така сумка, вона теж дуже велика, містка, таке щось нагадує, як леопард, чи це навіть якийсь такий рослинний принт, ну, абстракція, одним словом, вона з текстилю, тканина з ручками шкіряними, але це, звісно, еко-шкіра. І ось така теж була оригінальна сумка, яскрава червона, стьобана з такими ручками, теж акцентними, але вона має потертості на кутиках, тобто все-таки не в ідеальному стані. Всередині виглядає ось так, тут вказаний бренд. Підкладка у неї чиста, новенька, і загалом сумка теж, на перший погляд, ніби в хорошому стані, але все-таки має потертості. І ось така ще була невеличка сумочка, яка дуже добре тримає форму. Вона на одній довгій руці, можна її носити на плечі через плече. А ось це як клатч, він з натуральної шкіри, видно одразу це, на дотик відчувається натуральна шкіра. Щоправда, немає ремінця в ньому, і мені здається, що він йде вінтажний. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!